Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з фізики для 9 класу. Ви зачекалися, та по коментарях писали після виходу першого відеоуроку: Олександр Борисович, коли буде наступний відеоурок? Ось, будь ласка, наступний відеоурочок за темою індукція магнітного поля, лінії магнітної індукції, магнітне поле Землі. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу нагадати, що наш урок складається з трьох частин. Перша теоретична, друга практична, розв'язуємо задачі, і третя тестова частина. Значить, ви пам'ятаєте також, що з вас вподобаєчка, підписка на канал і дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Підписалися? Починаємо. І так, ми з вами вже знаємо, що магніти взаємодіють між собою. Вони можуть відштовхуватися, можуть притягуватися, але вони це роблять з певною силою. От я продемонструю на анімації: два магніти притягнулися, між ними не пощастило, у нас стаканчик опинився і стаканчик розбився, що свідчить про те, що магніти дійсно з силою притягуються, можуть відштовхуватися, взаємодіють між собою. Так от, векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається індукцією магнітного поля. Позначається літерою Б. Латинська літера Б, кирилицею літера В. От, значить, розберемося, що написано. Векторна. Тобто її можна порахувати, вона має число і вона має напрям. Магніти можуть відштовхуватися силою, а можуть притягуватися. Розумієте, да? Мати напрямок. Значить, це фізична величина. Ну, на фізиці дійсно фізична величина, не біологічна, не хімічна. Кількісно описує, можна порахувати, силову дію магнітного поля. Саме магнітне поле існує навколо магнітів. Л – логіка. І це все називається індукцією магнітного поля. Значить, вимірюється Тесла, 1 Тесла. Це основна одиниця. Є додаткові мікротесла 10 у мінус шостому степеню, мілітесла 10 в мінус третьому, або кілотесла, ну, стандартні позначення, стандартні одиниці. Ви їх вже знаєте, і з ньютонами, і з кілометрами, вже і з джоулями зустрічалися, приставки, їх значення не змінюється. Змінюється тільки основна одиниця. Тесла, джоулі, от.
З цим розібралися. Ця величина названа на честь геніального Ніколи Тесла, якого вважають винахідником ХХ століття, творцем ХХ століття. На задньому плані малюнку котушка Тесла, можливо, бачили, з нею можна гратися, бути володарем блискавок. Угу, да, кому цікаво, можете почитати котушка Тесла, як її зробити вдома, можна придбати. І взагалі почитайте про цю геніальну людину, що вона створила. А створила вона, по суті, ХХ століття, ну і 21, в якому ми живемо. Так, з цим розібралися. Рухаємося далі. Розглянемо магніти в металевих ошурках, шурках, осашках, осірожках. Значить, у нас є магніт, і його посипали металевими ошурками. От посипали, посипали, посипали. Здавалося, що б може відбутися? Ну, лежали б вони собі рівномірно і нікому б не заважали. А ні. Формується навколо магніту, вони розташовуються певним чином, утворюється малюночок. Якщо взяти підковообразний магніт, насипати теж металевих ошурків, дивіться, тут їх майже немає, зато ось тут, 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 і дивіться, лінії, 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 да, утворюють лінії. І тут якісь отакі лінії, да, вони криві, але от, лінії утворюються. Якщо поставити магніт ось так, дивіться, як начебто натовп вірян зібрався біля якоїсь там святині. Насправді це металеві ошурки біля магніту, який тако стоїть. Значить, що ми можемо зробити? Ми з вами казали, от на лінії схожі, да, ось, от утворюються ошурки. Уявна лінія в просторі, дотична до якої в будь-якій точці збігається з напрямком вісі магнітної стрілки, називається магнітною лінією або лінією магнітної індукції. Тобто, вони побачили, як розташовуються ось металеві ошурки. Подумали, давайте ми будемо так графічно і зображати ось ці лінії. Назвали ці лінії магнітними лініями або лініями магнітної індукції. Тобто на малюнку, щоб не малювати такого ошурки, да, просто малюють лінії. І я зараз поясню, як ці лінії будуються і які у них є властивості. Бо саме за допомогою магнітних ліній і зображують магнітне поле. І так, лінії магнітної індукції. Обов'язково це замкнуті криві. Вони не мають початку і кінця. Ось у мене є магніт, плоский магніт. У нього є південний полюс, є північний полюс. Бачите, ось починаються, ось замкнуті, ось ці криві, вони ось. Це не відрізки. От. Вони не мають початку, не мають кінця. Ось вони, якщо починаються ось тут, то і уходять десь далеко, приходять там з невідки. Ось, таким чином. Поза магнітом виходять з північного полюсу та входять у південний. Тобто, якщо у вас є завдання намалювати магніт і лінії магнітної індукції, ви починаєте малювати криві лінії, ось які виходять з північного полюса.
І заходять у південний. Бачите, напрямок стрілочок вказує, що входять. От таким от чином це зображається. Дуже схоже на те, що було у вигляді ошурків, які я вам зараз демонстрував. Бачачи такий малюнок, я розумію, що це магніт, навколо якого існує магнітне поле. Павук, який повзе по стіні. Далі. Найщільніше розташовані біля полюсів магніту. Ми з вами казали, що полюс – це там, де найсильніше виражається дія магніту. Ось тому цих ліній тут найбільше, а де нема полюсів, там їх найменше. І ці лінії ніколи не перетинаються між собою. Ось, раз намалювали лінію, раз намалювали лінію, іншу намалювали. Не може бути, що вони перехрещувалися між собою, перетиналися. Це слід запам'ятати. Далі. Лінії магнітної індукції просто магніту. От якщо взяти магніт, посипати ошурками, як я вже казав, ось вони, будь ласка, всі є. Лінії магнітної індукції магніту різнойменних полюсів. Ось я вам показую справжні фотографії, ось як воно утворюється. Бачите, ось вони притягуються з південний полюс, з північний полюс. Have a message, всі кинулись перевіряти свої телефони, вибачте, це мій ділінькнув, <laughs> не ваш. Так от, ось так ведуть себе лінії магнітної індукції, коли у нас є різнойменні полюси. А ось так вони будуть виглядати, коли у нас одноіменні полюси, які відштовхуються, не хочуть вони один з одним мати справи. Тут притягують, бачите, ручки один до одного тянуть ці лінії, а тут навпаки не хочуть нічого спільного мати. Далі. Земля – величезний магніт. Якщо ви вчите географію, ви знаєте, що всередині нашої планети є розплавлене ядро, металеве розплавлене ядро. Ну, це згідно сучасних поглядів. Можливо, там щось інакше, але наразі наука дотримується, що там розплавлене металеве ядро, яке обертається і утворюється у Землі своє власне магнітне поле. Тобто Земля, по суті, є величезним магнітом. Звернути вашу увагу, що не кожна планета має магнітне поле. Не кожна. Чим це пов'язано? Читайте астрономію, там все цікаво розписано і розказано. Значить, які є властивості у цього магніту? Магнітний та географічний полюси не збігаються. Ми знаємо, що якщо подивитися ось на Землю, на глобус, у нас вгорі і північний полюс, знизу південний полюс. Географічний. Я зараз про це кажу. Ми йдемо вгору, ось якщо ми живемо у Європі, ось вона там, ми рухаємося вгору, ну, умовно кажучи, ми прийдемо на північ. Якщо ми рухаємося до екватору, ми рухаємося на південь. Ми знаємо, північ для нас це холодно, південь для нас це спекотно. От, це ми знаємо. Але магнітні полюси, дивіться, як цікаво, Північний, значить, магнітний полюс Землі. Поблизу північного географічного полюсу Землі розташований південний магнітний полюс. Тобто ми йдемо на північний географічний полюс, а там знаходиться південний магнітний полюс. Як це дізналися? Дуже просто. Дивіться. Ми знаємо з вами, що стрілка компаса показує на північ. Да? І ми з вами йдемо на північ географічну. Але ми знаємо з вами, що магніти одноіменні відштовхуються. Тобто магнітна стрілка, яка показує на північ, притягується якимось південним полюсом якогось магніту. Відповідно, де у нас південний магнітний полюс Землі? Там, де північ. Ну, таке співпадіння, отак нам пощастило. Тобто ми дивимося на компас, він показує нам дійсно на північ географічну. От, чому? Бо там розташовано південний магнітний полюс. І так само стрілка показує у нас на південний полюс, але там знаходиться північний магнітний полюс. От він знаходиться поблизу південного географічного полюсу. Сподіваюся, <laughs> не заплуталися. Якщо заплутались, натисніть паузу, перемотайте ще раз на пояснення або просто обміркуйте. Це не складно. Нічого складного в цьому немає. З цим розібралися. Рухаємося далі. Магнітне поле Сонця впливає на магнітне поле Землі. Навколо Сонця існує ще потужніше магнітне поле. Відповідно, попередній малюночок, де я вам показав, що навколо Землі існує ідеальне таке красиве магнітне поле, ні. Насправді ці лінії не видно, їх немає. Ми їх не можемо побачити, магнітне поле не можна побачити, на смак, на дотик відчути. Це просто художники візуалізували, щоб ми з вами змогли побачити і уявити. Бо насправді ніяких таких ліній нема, ще подумаєте про таке. От. Сонце набагато більше, ніж Земля. Воно має потужніше магнітне поле, воно поширюється, це магнітне поле, і ось тієї сторони Землі, яка ближче до Сонця, воно його стискає, а тут навпаки розтягує. От. Воно його деформує і впливає. І якщо сонечко веде себе нормально, його магнітне поле стабільне, то на Землі теж все стабільне. От. А інколи на сонці бувають магнітні бурі.
Це сильне збурення магнітного поля захоплюють усю планету, триває до декількох днів. Чому збурюється магнітне поле Землі? Ну, напевно, є інший, більш потужний магніт. От, більш потужним магнітом це Сонце послуговує. Воно впливає. І деякі магніточутливі люди, тварини ці магнітні бурі погано переносять. От, правда, щоправда, щодо людей, одні кажуть, що впливає на людину, інші, що не впливає. Таке питання під великим питанням. От, але тим не менше такий факт є. От, магнітні бурі точно існують, фіксуються приладами. А от почуття людей щодо магнітних бур, ну є люди, які не сприймаються, а є які сприймають. Тому що у людини, навколо людини теж є магнітне поле, власне. Ага, та-да-да-да-да. Біологія передає привіт. То виходить, що навколо людини є магнітне поле, яке взаємодіє з магнітним полем Землі, а навколо нас є купа електронних пристроїв, навколо яких є теж магнітні поля, і взаємодіє людського магнітного поля з іншими полями. Це все накладається і на вплив на людину є. Є такі поняття, як електромагнітне забруднення, але я вже далеко пішов. Кому цікаво, читайте енциклопедію або Вікіпедію. Головне, що є магнітні бурі, які впливають на життя на Землі. Окрім того, що магнітне поле може збурюватися, магнітне поле Землі ще захищає нашу планету від заряджених частинок, що летять з космосу. Якби не було магнітного поля Землі, ну, було б проблематично. До речі, магнітне поле Землі періодично, раз на тисячі, мільйони років, змінює своє положення. Вчені стверджують, що буквально за десяток років магнітне поле може змінити місцями, воно мандрує туди-сюди, залежить все від ядра Землі. От. Але нас цікавить той факт, що магнітне поле існує, воно нас захищає, бо якщо воно зникне, нам усім буде сумно, бо всі ці заряджені частинки будуть атакувати поверхню Землі. Угу, да. Так. В принципі, життя виникло, тому що у нас є атмосфера, у нас є вода, у нас є магнітне поле. Навколо Землі прибере один з цих параметрів, і життя буде під питанням. Перед тим, як ми перейдемо до розв'язування задач, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу, гарні помічники Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, помічники каналу Teacher OFM, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Б12, Любов Чернега і Ланор.
Імена цих людей є на головній сторінці каналу. Спонсором може стати кожен. Обираєте рівень підтримки, обираєте бонуси. Всі надіслані кошти йдуть на створення нових відеоуроків. Дякую всіх, хто підтримує і є спонсором нашого каналу. Ну що ж, перепочили <laughs> від фізики. Давайте тепер порозв'язуємо трішечки вправ та задач. Сьогодні тільки одна вправа буде, бо формул немає, ну, розв'язувати особливо нема чого. Виразимо в стандартних одиницях 9,4 кілотесла. Кіло – це 10 у третьому степені, тобто 1000. Будь ласка, 9400 Тесла. Далі 1200 мілі Тесла. До речі, можливо, хтось сказав, згадав автомобіль Тесла, теж названий на честь Ніколо Тесла. 1200 мілі Тесла, мілі це 10 у мінус третьому степені, помножили на 1 тисячну, вийшло 1,2 Тесла. 20,8 мегатесла, мега це 10 у шостому степені, помножили на мільйон, виходить у нас 20 мільйонів 800 тисяч Тесла. Колосальні цифри, тим не менш буває. З цим розібралися, теоретична частина, практична частина, все, домашнє завдання. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи існує на нашій планеті місце, де відсутнє магнітне поле? Якщо існує, то чому? Якщо не існує, то теж чому? Мені буде цікаво прочитати в коментарях. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, сьогодні ми виїхали за терени України. Ви знаєте, що під час відеоуроків і музичної паузи я використовую фото з міста та сіл України. Але сьогодні я виїхав, щоб показати вам полярне сяйво. Це ще одне з явищ, яке є наслідком існування магнітного поля Землі. Як і підтвердженням, і наслідком. Його в Україні спостерігати неможливо. Його можна спостерігати туди вище, північніше. От. Називається полярне сяйво. От у Канаді його можна проспостерігати вночі на небі. Ось такі візерунки, такі спалахи. Це наслідок магнітного поля. Взаємодії з атмосферою, там цікаво, детально можна теж дізнатися. Бо якщо я буду пояснювати, урок буде 1,5 години. Мені дехто і так пише: Олександр Борисович, багато води. Ну, все, нема води, все, основне тільки розповідаю. Ну що ж, вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе ж не вирішать.
Так, індукція магнітного поля, лінії магнітної індукції, магнітне поле Землі. Тема тесту співпадає з темою уроку. Проходжу тест я, починаю тестування. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається магнітного поля. Інтродукцію, інфекцію, індукцією. Звісно ж, індукцією. Магнітний та географічні полюси Землі не збігаються. Лінії магнітної індукції поза магнітом виходять з північного полюса та входять у південний. Так. Ніколи не перетинаються між собою. Так. Обов'язково замкнуті криві. Так. Найщільніше розташовані біля полюсів магніту. Так. Прийняти відповідь. Поблизу південного географічного полюсу Землі розташований північний магнітний полюс. Сильні збурення магнітного поля Землі, що охоплюють усю планету і тривають до декількох днів, називають магнітними дощами, бурями чи грозами. Бурями. Поблизу північного географічного полюсу Землі розташований магнітний полюс. Південний, біля північного південний. Уявна лінія в просторі, дотична до якої в будь-якій точці збігається з напрямком вісі магнітної стрілки, називається магнітною лінією, так, лінією магнітної індукції, так, там дві назви. Магнітною плівкою ні, лінією магазинної продукції теж ні. Це якась нісенітниця, придумана мною. Встановіть відповідність. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, правильно, різноіменні полюси притягуються. Нічого не чіпаємо, так і залишаємо. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силові дії магнітного поля, називається індукцією магнітного поля. Відновив. Так, відновіть ще одне визначення. Полюсами магніту називають ділянки магніту, де магнітна дія виявляється найсильніше. О, правильно. Індукцію магнітного поля вимірюють Кл, В, Т, Дж, Т. Т. Тесла, да? І так, у мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку кінця, від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Давно не записував відеоуроки і трішечки збився темп, і дикція порушилася, заговорююся. Нічого, це все відновиться з початком навчального року. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка 10. Помилок немає, аналізувати нема що. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть магнітну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсорами каналу, кнопочка «Спонсорувати» є під кожним відео.
Приєднуйтеся, є сайт з відеоуроками зібрані всі, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, фоточки в Instagram, коротенькі відео з теорією у TikTok. Ну а в мене на сьогодні майже все. Щиро дякую за увагу, ваші коментарі і бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. У світлі останніх подій в Україні напишіть в коментарях «Херсон – це Україна». Я побачу цей коментар і буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобайку. А в мене на сьогодні все. На все добре і до побачення. Кажу до побачення, більше нічого цікавого не буде. Напишемо «Херсон – це Україна», пишемо.